Вітаємо вас на каналі зоомагазину ePet, і сьогодні ми розглянемо інноваційний пристрій для догляду за шерстю вашого улюбленця. Це електрична парова щітка 3 в 1.
Ця щітка стане чудовим помічником для власників котів, адже вона поєднує одразу три функції – розчісування, видалення шерсті та обробку парою. Щітка йде в комплекті з зарядним шнуром типу USB, акумулятору вистачає до 3 годин постійної роботи. Сама парова щітка йде розміром 12 см на 6,5 см і має анатомічну форму, щоб зручно тримати в руці. Щітка має спеціальний отвір для води, яка потім перетворюється в пару. Також до води ви можете додавати спеціальний кондиціонер для догляду за шерстю вашого пета. Силіконовий гребінець легко знімається, якщо потрібно його промити і ретельно прибрати залишки шерсті. Самі зубчики на гребінці м'які та допомагають масажувати шкіру улюбленця, тим самим стимулюючи ріст нової шерсті. Для початку зарядіть щітку шнуром, який йде в комплекті, залийте воду в отвір зверху і потім можете вмикати щітку. Якщо одразу не пішла пара, то зачекайте декілька хвилин і тоді вже щітка буде випускати пар. Так буває, якщо ви вмикаєте перший раз.
Не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, щоб бути в курсі новинок для ваших улюбленців.
Перша функція щітки – це розчісування. Щітка допомагає акуратно розплутати шерсть і видалити зайві волоски. Друга функція – ефективне видалення відмерлої шерсті. Вона підходить для всіх типів шерсті, що робить її універсальним рішенням для будь-якої породи. Але найцікавіше – це парова функція. Завдяки їй ви можете не лише очистити шерсть, а й надати їй блиск і м'якість. Як бачите, електрична парова щітка працює тихо, що особливо важливо для тварин, які можуть боятися гучних звуків. А завдяки паровій обробці ви можете доглядати за шерстю без використання додаткових хімічних засобів.
Якщо ви шукаєте ефективний та безпечний спосіб для догляду за шерстю вашого улюбленця, то електрична парова щітка – це чудовий вибір. Замовляйте її на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей на нашому каналі.